Шановні депутати, добрий день. Ми сьогодні з вами скликали шістдесят п'яту позачергову сесію у зв'язку із ухвалою суду, яку маємо з вами розглянути та прийняти відповідне рішення. Отже, присутніх на даний момент тринадцять депутатів, шість відсутніх, троє склали повноваження. І відповідно до статті двадцять шостої сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до регламенту Кадубовецької сільської ради восьмого скликання, затвердженого рішенням сільської ради від тридцятого дванадцятого двадцятого року за номер один дріб двадцять один зі змінами, ми маємо право нашу сесію розпочати. Отже, хто за те, щоб розпочати шістдесят п'яту позачергову сесію восьмого скликання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І, шановні депутати, прошу вшанувати пам'ять загиблих наших захисників у російсько-українській війні. Дякую, прошу. Шановні депутати, для того, щоб у нас відбулася повноцінна робота, як ми бачимо, у нас у регламентній комісії сьогодні відсутні двоє депутатів, тому нам необхідно ще дообрати одного члена лічильної комісії. А які будуть у кого пропозиції? Я пропоную обрати Василя Івановича Нестерюка. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Так. Отже, Василь Іванович, прошу зайняти місце в лічильній комісії. Дякую.
І тоді ми, з дозволу, продовжимо <clears throat> роботу сесії. Отже, нам необхідно так само прийняти регламент сьогоднішнього засідання. Я пропоную доповіді до трьох хвилин, обговорення доповіді до двох і до одної хвилини на запитання відповіді. Хто за дану пропозицію щодо регламенту? Може, у когось є інші пропозиції, доповнення, зауваження?
Нема.
Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Отже, <clears throat> ми сьогодні виносимо на сесію одне питання про заплановано одне питання про продовження про продовження відсторонення, строку відсторонення від сільського голови від займаної посади та продовження виконання обов'язків секретаря сільської ради. Кого, можливо, є... Отже, пропоную проголосувати дане питання порядку денного, прийняти його за основу. Хто за? Проти, утримався одноголосно. У кого є пропозиції, зауваження, доповнення до порядку денного? Немає. Тоді дозвольте мені так само внести питання ще одне на розгляд, воно невеличке, так як буквально недавно прийшло нам повідомлення. Ще одне питання внести до порядку денного – це зміни до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. У зв'язку з тим, що Горішньошеревецька сільська рада у себе вже погодила виділити субвенційних сто тисяч гривень, якщо ви пам'ятаєте, ми укладали угоди, так, на виконання делегованих завдань у сфері архітектури та містобудування. І нам треба ці, цю суму погодити. Я думаю, що це невелике питання, тому з вашого дозволу внесемо на розгляд ще одне питання. Отже, хто за зміни до порядку денного і затвердити його в цілому, прошу проголосувати.
Нема.
Хто за, проти, утримався. Дякую. Отже, приступаємо до розгляду першого питання. Іван Федорович, будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні депутати. Як ви знаєте, як казав вже Лариса Богданівна, що шістнадцятого числа відбулося засідання суду, на якому розглядалось питання про продовження відсторонення сільського голови Кадубовецької сільської ради Миколи Дмитровича від повноважень е, строком на два місяці. Таке рішення було ухвалено, тому нам необхідно сьогодні прийняти е, таке рішення сільської ради про продовження виконання обов'язків сільського голови секретарем ради.
Керуючись статтями сорок два, статтями п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши ухвалу Заставнівського районного суду Чернівецької області від шістнадцятого вересня двадцять п'ятого року, якою тимчасово відсторонено від виконання службових обов'язків сільського голову Катеринчука Миколу Дмитровича, сільська рада вирішила продовжити строк відсторонення від посади Кадубовецького сільського голови Катеринчука Миколи Дмитровича строком до шістнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Продовжити виконувати обов'язки сільського голови на період його відсторонення секретарю сільської ради Ларисі Богданівні Лисовій до шістнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Надати секретарю ради повноваження щодо представництва інтересів ради, в тому числі подачі документів на державну реєс-, до державного реєстратора щодо зміни інформації в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, підписання фінансових та інших документів як особи, яка виконує обов'язки сільського голови. У разі тимчасової відсутності секретаря ради, відпустка, лікарняний тощо, покласти виконання обов'язків сільського голови на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Івана Федоровича Димку. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Дякую. Шановні депутати, запитання, зауваження, пропозиції.
Немає.
Отже, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. І дякую. І, е, як я вже сказала вам, е, за, е, прошу проект рішення щодо змін до, е,
Бюджету.
до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік, тобто збільшити дохідну частину бюджету на цю субвенцію, яка оголосила сто тисяч гривень, і відповідно спрямувати ці кошти на видатки відділу архітектури, містобудування та містобудівного кадастру.
Ясно.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Хто є в когось якісь зауваження, побажання?
Немає.
Немає. Отже, питання на шістдесят п'ятій позачерговій сесії вичерпано, і тому оголошую засідання позачергової сесії закритим. Хто за те, щоб закрити шістдесят п'яту позачергову сесію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Отже, сесія завершена.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, дуже дякую вам, що знайшли час.
Запитайте, де.